Після поразки в сьогоднішньому матчі денного слоту Жаїбасу з рахунком вісім дев'ять на львівське «Динамо» у вечірньому слоті чекав не менш грізний конкурент, найкраща клубна команда Словаччини, клуб водного поло з міста Новаки. Нагадаємо, що в перших двох колах, в перших двох турах наша команда поступилась команді з Новаків в першому колі з рахунком дев'ять дванадцять, ну а в другому зазнала прикрої поразки з рахунком сім вісім. Причому, як пам'ятаємо, в тій грі наша команда поступала чотири сім, зуміла відновити статус-кво, але за хвилину до кінця пропустила ще один м'яч, який виявився роковим в тому поєдинку. Звісно, пос-, після того, як команда зазнала сьогодні в день знову ж таки прикрої поразки в один м'яч від Жаїбаса вісім дев'ять, важко було очікувати від нашої команди, що вона зуміє так само нав'язати дуже серйозну боротьбу команді Новаків. Ну і перший період повністю це підтвердив. Практично кожної хвилини наша команда пропускала гол в свої ворота, і в підсумку все для нашої команди складалось дуже-дуже зле. Особливо було прикро через те, що в складі Новаків так жодного м'яча не закинув їхній лідер Юрій Затович. Однак знайшлись два інших злих генія в складі словацької команди. Ну і це був Патрік Тісай і Марко Петер Міхал, які в першому періоді закинули по три м'ячі в наші ворота. Ще один м'яч записав на свій рахунок Андрей Ковачик. Ну і поразка, е, програш в першому періоді з рахунком три сім, здавалося, ставив хрест на будь-яких надіях на позитивний результат нашої команди. Важко всіх, е, в цьому періоді було звинувачувати, наприклад, Нестора Бабського. Так, він пропустив сім м'ячів, але при цьому ще й врятував не один раз. І взагалі здавалося, що наша команда не відійшла ще ні психологічно, ні фізично, а головне емоційно не відійшла від поразки Жаїбасу і тих трьох годин і п'ятнадцяти хвилин, які розділяли завершення матчу проти Жаїбаса і початок матчу проти Новаків, просто елементарно не вистачило для того, щоб команда, як кажуть, відновила свій бойовий дух. І, відверто кажучи, після першого періоду були певні побоювання, що наша команда може зазнати такої ще більш навіть болючішої поразки, ніж це було в матчі з Жаїбасом в другому колі, коли ми програли з різницею сім м'ячів. Однак, як виявилось, в другому періоді команда потихеньку почала приходити до себе і Досить впевнено команда почала діяти в обороні. Ну, наприклад, Патрік Тісай більше так жодного м'яча в наші ворота і не забив. Правда, продовжував тероризувати нашу оборону Марко Петер Міхал. Правда, не так вже часто, як це було на початку гри в першій чверті. Ну і треба віддати належне також нашим хлопцям в обороні. Вони досить добре ставили блоки. Ось як ви зараз бачите в цьому епізоді. Досить надійно діяли в чисельній меншості. Ну і забили вони один м'яч в другій чверті. Ось таким був розіграш м'яча, який завершив влучним кидком Маметєв. Перший, перша половина зустрічі завершилась з рахунком дев'ять чотири. Ну, мінус п'ять на екваторі гри горіти з новаками. Це все ж таки дуже-дуже багатенько. Ось ми бачимо зараз, як наша команда тут інколи марнувала. Так, причому другий період була абсолютно рівна гра. Просто словаки, скажімо так, на один раз більше реалізували свої шанси, ніж е, підопічні Олексія Шведова та Юрія Сидоровича. Ну, а це ви бачите, як арбітр зустрічі Армен Папазян видаляє на трибуни за неспортивну поведінку керманича команди Новаки Петера Ніжни. Ну і, як показав дальніший подальший хід подій, відсутність головного тренера на Новаки подіяла не найкращим чином, але я думаю, що головна причина була в іншому. Головна причина була в тому, що «Динамо» після великої перерви, коли отримали вказівки від Олексія Шведова, він заспокоїв команду перш за все і десь тільки переналаштував, сказавши, що хлопці, звичайно, витягнути з мінус п'ять, так як було з чехами, напевно, це не вдасться. Все ж таки Новаки і чехи – це команди різного рівня, однак показати, що ви вмієте грати в водне поло, ви повинні. І після того, як рахунок став десять чотири, наша команда перехопила ініціативу і зусиллями, в даному випадку ми бачимо, як ось цей гол Соколов тут дуже, не, не скажеш на досвіді, адже хлопцю ще навіть немає вісімнадцяти років, але він так на паузі, на протиході піймав голкіпера і зробив рахунок десять п'ять. Щоправда, десь трішки не фартило і нашим суперникам, однак ми знаємо, коли команді фартить, це означає, що вона це заробила. І наша команда поступово, ось класна була передача Соколова на Бабаєнка і розібрався з захисник, двома захисниками і з голкіпером тридцятитрьохрічний рухливий нападник нашої команди зробив рахунок десять шість. Так, звичайно, не всі атаки ми завершували голами. Знову бачимо надійну гру в воротах від Нестора Бабського. Ну і наша команда продовжувала завершувати результативно свої атаки. І Осика після передачі Алєксєєва робить рахунок вже десять сім. Тобто з мінус шість ми вдвічі скоротили відставання до мінус три. Ну, треба також сказати, що, напевно, в значній мірі позначились на наших діях. Ну, от останній, як виявилось, це був останній гол команди з Новаків. Марко, вибачте, не Марко, а... Так, Марко Петер Міхал. Він закинув шість м'ячів з одинадцяти голів, шість закинув. Ну а Папазян з лави запасних видалив ще й запасного гравця. Тобто червоні картки можна в водному поло заробляти не лише на полі безпосередньо грі, але і за розмови на лаві запасних. Ну і от після цього наша команда ще двічі, це вже четверта чверть гри. І наша команда тут безперервно атакувала. Бачите, правда, були ось такі гармати, які приймали на себе каркас воріт. Намагався робити все, що міг Адам Шимкович, голкіпер новацької команди, але і він не завжди рятував. Ось бачимо, як тут так по волейбольному забивають м'яч після передачі Грищука Юрій Маметів. Робить рахунок одинадцять вісім. Ну і це була лише середина третьої, е, заключної четвертої чверті. І бачимо, що Шимкович розумів, що не найкращим чином складається для них друга половина гри. Ну і Роман Грищук робить рахунок одинадцять дев'ять. Знову ж таки, тут же не безпомилково діє і Шимкович. Ну так, тут бомбардирування його воріт продовжувалось дуже-дуже вагомо. І в підсумку наша команда скоротила рахунок одинадцять дев'ять. Було ще дві хвилини до завершення гри. Ми створили ще кілька моментів, однак десь забракло влучності Осиці. В інших епізодах надійно діяв голкіпер. І як наслідок наша команда все ж таки не зуміла врятувати цю гру. Поразка дев'ять одинадцять. Але скажемо, що так само, як і з командою Жаїбас, наші хлопці характер показали, рівень гри був досить пристойний і прикра, але що поробиш, це спорт, друга поразка поспіль. Тож, на цьому другий ігровий день для нашої команди завершився. Завтра гра проти Лодзі завершить третій тур.